Росіяни авжеж обурені американською операцією у Ірані.
Вероломное нападение Соединенных Штатов Америки на Иран.
Россия самым решительным образом осуждает безответственные, опасные и провокационные действия, совершенные Соединенными Штатами Америки против Исламской Республики Иран.
Те, що так звана Російська Федерація на офіційному рівні засудила американську атаку, це для нас із вами непогано. Ті самі виродки, які атакували українські ядерні об'єкти, я нагадаю, Запорізьку атомну електростанцію та Чорнобильську атомну електростанцію, обурені американськими атаками.
Однако Вашингтон совершенно не заботит ни радиологические последствия, ни угроза для жизни и здоровья огромного числа мирных жителей, включая женщин и детей.
Лицемірна мерзота Небензя закликає сторони до негайного і термінового припинення вогню, і це при тому, що сама так звана Росія відмовилась від припинення вогню у російсько-українській війні. Ще донедавна на російському телебаченні облизували Трампа і казали, який він прекрасний президент для так званої Російської Федерації, а тепер його зненавиділи.